Музей бойової слави відкрили у Паланку о дев'ятій годині. Сюди прийшли, зокрема, військові та їхні родичі. Серед них і Сергій Буташ, хлопчик-онук військового Миколи Вуйтика, який воював на сході України п'ять років.
Слави прийшов і маленький Сергійко.
Цей костюм, каже Сергій, належав його дідусю.
Найбільше запам'ятався дідовий костюм, коли він був лежав біля міни, і коли його спас йожик, бо він біля нього заснув, і він побачив біля нього, біля нього міну. Дуже фай... дуже гарні враження, мені дуже сподобалося в цьому музеї.
Крім костюму, Микола Вуйтик надав музею хвостовик міни, від якої отримав поранення. Також у залі розмістили фотографії учасників російсько-української війни.
Тяжко ся дивити на ту сторону, де всі погибші. Я їх одного лише знав, того первого. Сам з дев'яносто третьої бригади, не сто двадцять восьмої. Ну і радий за живих, що є фотографії, щоб люди бачили, що є і хтось і вижив з того всього.
Експонати для музею приносили військові та їхні родичі.
Я сначала, я первое время вообще не хотела отдавать ни одну вещь моего сына.
Перший час я не хотіла віддавати жодну річ мого сина, але потім я подумала собі, що прийде дитина і подивиться на його речі, подивиться на його фотографії, думаю собі, він би вчинив так само.
Но, но потом я подумала себе, что вот придет ребенок, посмотрит на его вещи, посмотрит на его фотографии. Думаю себе, вот он поступит точно так же.
Дякую, що пам'ятають наших хлопців, чоловіків, синів, які віддали життя своє за мирну Україну. Ну, всім, всім хлопцям, які сьогодні нас боронять, бажаю здоров'я, щоб вони були щасливі, щоб їхні сім'ї завжди чекали їх.
Ідею створити музей АТО в Мукачівському замку Паланок подав Анатолій Гудько, чоловік – голова правління громадської організації «Мистецтво проти війни».
Продовжують захищати Україну.
Він і працюватиме у цій експозиційній залі.
Для мене це дуже важливий день, тому що я практично жив створенням даного музею. Я дуже хотів, щоб саме в Мукачеві, саме тут в замку Паланок було таке місце, де ми могли би вшановувати пам'ять загиблим нашим героям, а також віддавати шану тим героям, які досі продовжують захищати Україну.
Музей бойової слави для відвідувачів відкриють першого листопада. Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.